Топонімічна комісія обирає нову назву для міста. 6 з 7 членів цієї комісії були присутні на заході. Завдання перед всіма стояло одне – з 15 назв відібрати 5.
Ми з вами обрали 15 варіантів, але, на жаль, ті системи, за допомогою яких ми встановлювали праймеріз, найпопулярніші, вони допускали лише до 10 варіантів щодо селективності вибіру. Ми мали 15, тому поділили на три групи. В кожній з них є фаворити в тих групах. І зараз, я так розумію, ми вже тих фаворитів будемо відбирати для того, щоб повести їх через захищені канали голосування.
Дійсно, навіть коли ми будемо писати аналітичну записку або Вікіпедію про місто, то якщо це буде Хлібодар, да, або Хлібодарів, як ми скажемо, то ми можемо тут написати багато про що, скільки хліба ми вирощували, як потім производство наше почало діяти. Тобто нам описати назву міста буде з чого, тому що дійсно воно відповідає назві, дотичне до нашого міста.
Так, це зрозуміло, але якщо подивитися на голосування, то це воно аж на четвертому навіть місці. Навіть якщо ми викреслимо Холодноярськ, то все одно буде всього 550 голосів. І це було і в Вайбері, і в Телеграмі. Він не набрав популярності.
Найбільше було побажань за те, щоб не змінювали місто взагалі, але це ми не можемо зробити, тому що є закон відповідний. Також було пропозиція Берека або Слобожанськ, Благодійна, Богумир, Богопіль, Вересневе, Вільневе. Ці заяви набрали велику кількість голосів. Волелюб, Добробут, Добростав, Житня, Житнівецький, Затишне. Промислове. Рідне також було, але там було всього дві заявки. Сиваш Сиваське, 20 заявок, Сонячне, Хлібодар, Хлібокрай, Хлібне, Хлібозаводськ, Щасливе, Щастя, Коваленськ, Козацьк, Східноукраїнськ, Лелека, Лагідне, Мирне, Мирослав, Мироград, Муравська Слобода, Муравське, Мурава, Шляхове, Муравський шлях, Наша Свобода, Наша Слобода, Слобожан, Слобожанський, Слобожанський, Олексіївськ, Олексіївка, Олексіївсько-Фортець, Орелька, Орільськ, Приорільська, Орлик, Перший. Також було дуже багато заяв, перший. Ну, це взагалі ось основне. Я можу зачитати відповідь Інституту національної пам'яті. Значить, 1 травень – це 1 мая по-російськи, одне з найпоширеніших свят у світі, відоме під кількома назвами – День міжнародної солідарності трудящих, День весни, День праці тощо. В умовах тоталітарного комуністичного режиму, на відміну від демократичних країн, 1 травня набуло політичного пропагандистського характеру. У 1918 році він був закріплений в Кодексі законів про працю та отримав назву День Інтернаціоналу. У повоєнний час першотравневі демонстрації змінили смислове навантаження. В 70-му році основи законодавства СРСР про працю закріпили за святом нову назву – День міжнародної солідарності трудящих. Це свято також широко відзначалося та використовувалось нацистською пропагандою у Третьому рейху. 1 травня 1933 року Гітлер виступив з промовою перед сотнями тисяч людей на полі Темпельхоф. Цей день оголошено Днем національної праці і державним святом. З огляду на заангажованість пропагандою тоталітарних режимів, а також на те, що дана назва пов'язана з радянською традицією уніфікації топографічних назв, інститут підтримує перейменування міста Первомайський Харківської області та повернення йому історичної назви.
Ну, нам треба це виставити в ефір і показати оце людям. Нас багато людей хочуть, щоб залишилося Первомайський.
Да, тут же ж момент, що я згоден.
І нам треба оце перше питання про Первомайський зняти з порядку
Порядку денного.
Ну, це але
денного.
Користувачами соціальних мереж є, ну, максимум 50% населення.
Потихонечку капать в мозг там еще неоднократно.
Поэтому я пропоную не это, залишити оці 10 і хай вибирають.
Максимум 50, не більше. Ті 50, які дивляться телебачення, вони повинні побачити документ, побачити коментар до цього документу і зрозуміти, що місто Первомайський вже не буде такої назви.
Ті, що аутсайдери, вони відпадуть.
Це є закон відповідний, так, про декомунізацію, це по-перше. І нас тоді не взяли в перейменування, ну, залишили нам на наш розсуд, да? Але зараз вже немає зворотнього шляху, оскільки, по-перше, війна 24 лютого минулого року поставила крапку взагалі що з усіма питаннями, які пов'язані з русинізацією, з совєтським строєм, святами оцими.
Буквально все, что говорил в речи міський голова, значит, текстовой версии есть?
Ну, фактично все, закреслено все, фактично. І гарне, і погане.
Надо взять компиляцию и выложить это все.
Все. Ми розвиваємося як незалежна українська держава. Ми самостійні. Все.
Те же самые вот Сиваш, там, Квиточ, тот же ж этот, Хлебодар, тот же ж Казацк, они стояли с Холодноярском, из-за того, что тут накрутили голосов, они в рейтинге ушли вниз.
Да, теж згоден.
Поэтому и голоса так разделились. Это неправильно.
Через розділення це.
Ну, але ж у Вайбері не було такої накрутки.
И в Вайбере накрутили.
В Вайбере было не так очевидно, но это.
В Вайбере тоже накручены были голоса. Дійсно, було багато суперечок стосовно назв. Це було і в коментарях на Фейсбуці, і в інших соцмережах, але ж все ж таки ми побачили явних, так сказати, лідерів. Це десятка лідерів, яка була запропонована топонімічною комісією.
вийти в другий тур. Але це буде зроблено тільки після того, як ми надамо ці варіанти в Інститут Сковороди, для того, щоб вони перевірили, чи дійсно це відповідають українській мові назви і таке інше. От. Тому, якщо все це пройде цей етап, нам нададуть відповіді з двох інститутів і скажуть, що дійсно все гаразд, все відповідає нормам закону, то ці 10 назв, які були одібрані, будуть надані для голосування на платформі ЕДЕМ, в якій можуть прийняти участь лише жителі нашої громади, от, за паспортом або за електронним підписом своїм. І тоді це буде дійсно правильний результат, який, ну, можна вже буде приймати як догму.
Попри ті закиди, які були стосовно там хибності голосування, там накруток в Телеграмі та Вайбері та можливості там переваги якихось варіантів, ми зараз відібрали назви аутсайдери, які отримали найменше голосів, вони не потрапляють в десятку наступного туру. І саме з цією десяткою ми будемо працювати. Тобто у мешканців ще буде можливість визначитись щодо своїх фаворитів наступними кроками. Але було вирішено попередньо, ну, щоб відмести там багато зауважень стосовно там філології, там якихось там історичних та інших наративів, які там можуть або не можуть бути використані в назвах міст, ми зробимо запити в Інститут національної пам'яті, Інститут Сковороди щодо філології та історичності або дотичності тих чи інших назв і можливості використання їх саме для назви міста.
Згідно результатам, молодь якраз дуже активно включилася в голосування, того що сьогодні зачитували результати, і саме молодь від там 18 до 45 років – це найактивніші користувачі і найактивніше голосували. Тобто, згідно результатам, там люди старші 55 років голосували вже там 5-10%, тобто найменший результат.
Одноголосно пропустили в другий тур для голосування 10 нових назв: Добродар, Холодноярськ, Златопіль, Хлібодар, Квіточ, Світоч, Озерянськ, Сиваш, Янголів та Миропіль.